Під моїм відео "Темна правда про школу englishdom" багато з вас написали свої відгуки про ще одну відому школу англійської, а саме Антишкола. І вони були досить негативними. В цьому відео я розкажу вам деякі неприємні факти про дану школу, для достовірності покажу вам скріни переписок з нею, а також висловлю свою думку про це все. Привіт усім! Мене звати Люда і я захоплююсь іноземними мовами і на своєму каналі ділюся своїм досвідом та методами вивчення іноземних мов, а також розкриваю невідомі факти про відомі мовні школи. Так як мені вже писали претензії на рахунок того, що моє відео про englishdom було замовленим, то я скажу, що ні, на моєму каналі немає і ніколи не буде замовлених відео, всі вони є моєю власною особистою ініціативою. І перший неприємний факт про антишколу – це мізерна зарплата вчителям. Давайте подивимось на ціни в цій школі. Якщо ми купуємо 6 індивідуальних занять з тривалістю 50 хвилин, то ціна за одне заняття складає 465 гривень. Чим більше занять ви купуєте, тим меншою стає ціна за один урок. Також є ще пакет преміум, де при купівлі 6 занять ціна за одне складає 699 гривень. Я попросила свого друга подати заявку на роботу вчителя англійської в антишколу. І ось які умови йому надіслали. Преміум оплата за одне заняття складає 170 гривень. Стандартне заняття 100 гривень. Це якщо ви даєте до 150 занять в місяць. 150 уроків в місяць – це приблизно 35 уроків в тиждень, що є досить так багато. Якщо вчитель хоче отримувати на 20 чи 30 гривень більше за одне заняття, то він мусить проводити більше 150 уроків в місяць. Допустимо, клієнт купує 24 індивідуальних стандартних заняття, де ціна за одне складає 400 гривень. То вчитель отримує з цього 100 гривень, а в кращому випадку 120 гривень, якщо він дає більше 150 занять в місяць. Тобто він отримує 25%, а в кращому випадку 30% від повної оплати за урок. Гаразд, вчитель працює з готовими матеріалами, завданнями на платформі. Але і будь-який інший репетитор, як правило, працює з підручниками та готовими матеріалами, які складали зовсім інші люди. Та й в сучасному світі зі штучним інтелектом та купою безкоштовних якісних навчальних матеріалів кого здивуєш своєю інтерактивною платформою. Гаразд, вчитель в антишколі не мусить сам собі шукати учнів.
Але є багато інших інтернет-платформ з репетиторами, де можна легко зареєструватись, соцмережі, де можна заявити себе як репетитор. Популярні інтернет-платформи з репетиторами беруть лише від 15 до 30% від повної оплати за урок. Якщо репетитор працює сам на себе, то він взагалі нікому не мусить платити комісії. Також я впевнена, що є багато інших, можливо, не таких відомих мовних шкіл, які дають своїм вчителям достойну зарплату. Вчитель в антишколі мусить працювати з дому, використовуючи своє обладнання, тобто з його зарплати не вираховуються кошти за оренду приміщення та необхідного обладнання. Тому питання, за що вчитель мусить давати аж 70% від оплати за свої заняття. Взагалі ситуація з оплатою праці вчителів в державних установах в нашій країні є просто жахливою. Я не можу зрозуміти, чому така важлива професія, яка вимагає довгого багаторічного навчання, постійного самовдосконалення, правильної роботи з людьми, є настільки обезціненою. Чому вона так мало оплачується? Де в людини візьметься мотивація добре навчати, постійно самовдосконалюватись, якщо вона отримує за це копійки? І мені дуже сумно, що приватні мовні школи тільки підтримують цю тенденцію, що вчителям можна платити малі гроші. Щоб оволодіти англійською мовою на тому рівні, щоб добре вміти її викладати, потрібно кілька років інтенсивного навчання, немалі кошти на репетиторів, курси, іспити, щоб отримати сертифікати. І все одно потім потрібно постійно вдосконалювати свої знання, пристосовувати свої навчальні методи до сучасних реалій. Тому я не хочу толерувати малі зарплати вчителям. Вони, я вважаю, заслуговують на краще. Якщо вчителів буде більша зарплата, то вони і будуть краще викладати, тому що в них буде з'являтися мотивація працювати краще. Напишіть свою думку про це в коментарях. Другий неприємний факт. Вчителі в антишколі працюють неофіційно. Мій друг, який пробував податись на роботу вчителя в антишколі, запитав, чи буде він там офіційно працевлаштований, тобто чи будуть з його зарплати вираховуватись податки. Відповідь на що була ні. Тобто людина платить зі свого заробітку 70% і при цьому школа не платить за неї ніяких податків і ніяких соціальних внесків.
Мені це не зрозуміло, особливо якщо людина працює там на повну зайнятість. Та я прекрасно знаю, що є багато приватних репетиторів, які теж не платять податки, але вони хоча б не віддають 70% від свого заробітку якійсь конторі. Хоча я все одно не підтримую несплату податків. Третій неприємний факт про антишколу – російська мова. Одна моя знайома недавно купувала урок англійської в антишколі, і потім їй на пошту прийшов лист із запрошенням на урок, який був російською мовою. Ось ви можете побачити його скрін. І коли вона зайшла по посиланню на урок, то платформа в антишколі теж була російською. Потім вона в налаштуваннях знайшла, як перекласти інтерфейс на українську, але питання, чому за замовчуванням платформа була російською і чому лист із запрошенням на урок був повністю російською. Але це ще не все. Виявляється, в антишколі клієнтам дають вчителів росіян, які проводять урок російською. Про це мені розказала одна моя знайома. Ось можете послухати, що вона каже.
Минулого року також пам'ятаю, був скандал. Моя колега вирішила віддати свою дочку також в антишколу, щоб вона займалась там англійською, і коли на урок приєдналась викладачка, вона говорила повністю російською. І потім в процесі виявилося, що вона росіянка. І на питання, як ви відноситесь до того, що зараз відбувається в Україні, війна, вона сказала, типу, що вона не піднімає політичні теми на уроці, і відійшла від питання. Сказала, що вона там живе в Казахстані, вона виїхала з Росії, але тим не менш, це була росіянка. На той момент це був один рік війни. Чому вона там працювала в українській компанії, також не зрозуміло.
Якщо у вас був схожий досвід в антишколі, що з вами на уроці без вашого дозволу вчителі говорили російською мовою, або що платформа була російською, напишіть, будь ласка, це в коментарях. В нас є закон, що сфера обслуговування має бути українською мовою. На третій рік повномасштабної війни з Росією ще досі не вирішити питання зі всім російським у своєму бізнесі, це, я вважаю, просто неприпустимо. Четвертий неприємний факт. В антишколі для роботи вчителем не вимагають ніяких документів про знання англійської мови. Взагалі, сертифікат чи диплом про освіту не є справжньою гарантією того, що людина є хорошим спеціалістом і що вона добре володіє англійською мовою. Але ось в чому незістиковочка. Двоє моїх подруг запитали в антишколи, чи всі її вчителі мають якісь документи, які підтверджують рівень знання мови на високому рівні. Перші з них написали ось це.
Майже всі вчителі мають філологічну освіту, сертифікати, які підтверджують рівень, мають абсолютно всі. На уточнююче питання, які сертифікати, написали міжнародні, IELTS або TOEFL. Другій моїй подрузі на те ж саме запитання написали просто: наші вчителі сертифіковані. Смайлик. Тоді ж, в умовах по прийому на роботу вчителем антишколу про якісь документи ні слова. І мій друг, який подавався туди на роботу, уточнив в них, чи вимагаються від нього якісь сертифікати чи дипломи, які підтверджують його рівень англійської мови. І коли він написав, що в нього нічого подібного немає, йому все одно запропонували провести демо-заняття, і потім після дводенного стажування мала би вже початись сама робота. Взагалі, на рахунок того, чи вчитель іноземної мови має мати якийсь сертифікат, який підтверджує його рівень знань, я вважаю, що має мати, але для багатьох це не є важливим. Важливими є справжні знання та вміння, і це абсолютно нормально. Але в антишколі ви, як клієнт, не можете самостійно вибрати свого вчителя. Вам його дає школа. Тобто ви практично нічого не знаєте про цю людину, ви не знаєте точно, чи є вона дійсно хорошим спеціалістом. Я згадую свою першу репетиторку з німецької, з якою я займалась 2 місяці, коли в мене був початковий рівень німецької. І я не запитувала в неї про якісь сертифікати з німецької. І мені здавалося, що вона просто ідеальна, мені все подобалось, вона перевіряла всі мої домашні завдання. І якось я пізніше перечитала всі ті домашні завдання, але тоді, коли в мене вже був високий рівень знання німецької, і я знайшла там стільки помилок, які моя репетиторка не виправила. І деякі речі щодо німецької, які мені казала та репетиторка, потім виявились неправильними. Я веду до того, що коли у вас немає достатньо досвіду та знань, то буває важко визначити, чи дійсно та людина має хороший рівень знання мови. Тому я й вважаю, що вчитель має здавати іспити, щоб отримати міжнародний сертифікат, який підтверджує високий рівень знання мови. І я вважаю ненормальним, що така розпіарена школа, антишкола, не вимагає своїх працівників ніяких підтверджень про знання англійської. І при цьому вона ще й говорить своїм клієнтам, що всі її вчителі ці сертифікати мають, і що майже всі вчителі мають філологічну освіту. Цей огляд антишколи був такий в негативному ключі, хоча я впевнена, що там є багато позитивних моментів, що там працюють хороші спеціалісти, але це відео було не про це.
Дуже важливими є ваші коментарі. Тому, якщо ви вчились або вчитесь, або працювали, працюєте в антишколі, напишіть, будь ласка, свій відгук про цю школу. Він є дуже важливим для того, щоб правильно оцінити якість даної школи. І я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і зустрінемось в наступному відео.